Вітаю усіх на каналі, вітаю у себе на кухні. Сьогодні, шановні глядачі, хочу вам запропонувати дуже смачні закуски, дуже прості, швидко і легко готуються з мінімальною кількістю інгредієнтів. Можна їх приготувати з французького тіста. Французьке тісто маємо вже готове, лише приготувати начинку до цього тіста і будуть просто шикарні і смачні закуски чи на звичайний день, на щодень, чи на святковий стіл. Дуже рекомендую вам переглянути це відео, думаю, що закуски вам сподобаються і ви також зможете взяти для себе якісь ідеї і приготувати чи для своєї сім'ї на кожний день, чи на вихідні, чи на святковий стіл. Звичайно, рекомендую робити в такій кількості закусків, в залежності від того, скільки осіб у вас буде їх їсти. Розпочинаю зі своєї першої закуски. В цю закуску у мене буде йти цибулька, грибочки і сир. Отже, цибульку нарізаю дуже дрібно, ось так її також посікла, щоб вона була такою зовсім дрібненькою. Далі відправляю на сковорідку і перемішую і обсмажую. Далі нарізаю грибочки, потрібно їх також нарізати такими невеличкими кубиками, адже будемо завертати у французьке тісто, щоб ті шматочки не були надто великими. Тож стараюсь також нарізати дуже дрібно грибочки. Коли цибулька у мене підсмажилась до прозорого кольору, відправляю грибочки і смажу до того часу, поки вся рідина не випарується. Все, начинка для однієї закуски в нас готова. Починаю готувати начинку до другої закуски. Тут у мене шпинат, можна його порізати, якщо не хочете, такими великими листями. Я витискаю кілька зубчиків часнику і все добре обсмажую до м'якості, щоб шпинат обсмажився і був готовий м'якенький. Розрізаю куряче філе спочатку ось так на половинку і тих дві половинки розрізаю ще посередині. Потрібно розрізати так, щоб не утворилася дирка знизу, тому що будемо давати туди начинку, щоб вона знизу не витикала. Далі викладаю куряче філе у тарілочку, буду його маринувати, додаю курячу приправу, також додаю червону солодку паприку, сіль, перець і добре в цих приправах обмакую. Далі нарізаю твердий жовтий сир, потрібно нарізати трішки такими більшими шматочками, це також залежить від курячого філе. Якщо сама дирка досить велика, то можете грубше нарізати сир, якщо менше, то можна тонше нарізати. Буду використовувати червоний болгарський перець і жовтий болгарський перець. Відрізаю ось такими шматочками, мені більше не потрібно, адже вкладаю ось так всередину в куряче філе.
В одне і в друге, і далі вкладаю шматочок сиру, який відрізала. Ззовні на сир викладаю шпинат, обсмажений з часничком. Шпинат у мене вже готовий. Далі шматочок курячого філе викладаю на французьке тісто і роблю ось такі надрізи. Нам потрібно це куряче філе завернути у французьке тісто. Розрізаю з однієї, з другої сторони. І починаю ось так завертати куряче філе у французьке тісто. Можна зробити косичку, можна просто завернути, ось немає різниці. Далі, коли воно завелике, тому що спускаємось нижче, філе стає меншим, можна його просто або зігнути, так як я згинала, або можна підвернути під низ, під саме куряче філе. Далі у мене остигли грибочки з цибулею, які я обсмажувала. Ось такий шматочок французького тіста у мене залишився, тому на цей шматочок викладаю засмажені грибочки з цибулею, ззовні присипаю сиром. Сир у мене натертий на терті середніми очками. Можна його також нарізати дуже дрібно або натерти на терті з більшими очками. Вже кому як буде зручно, все рівно він запечеться і все рівно розтопиться, навіть якщо буде нарізаний кубиками тоненько. І далі ось таким рулетиком завертаю. По боках також ще заліплюю, щоб нічого по боках не випадало, і можна його розрізати на половинку. Я розрізала на половину. Якщо рулетик буде більший у вас, то, звичайно, можна розрізати і на три, і на чотири частини, в залежності від того, якої він величини. Наступну закуску роблю звичайну, найпростішу, це з сосиски. Я розрізала ось таку частинку тіста, в яку буду завертати сосиску. Далі розрізаю на такі частинки, можна взагалі не розрізати, просто ось так, як є тісто, завернути сосиску, нам цього не потрібно розрізати. Я вирішила для себе трішки розрізати і ось так завернути сосиску. Далі в цю сосиску всередину потрібно вставити патичок, шашличну паличку краще, тому що будемо робити надрізи, і щоб ножем не прорізати до кінця сосиски, паличка, яка є всередині, вона просто не дасть прорізати до середини, до кінця, так, і ми дуже гарно наріжемо.
Далі цей патичок я ось виймаю з сосиски і ось так її згинаємо. Можна її дуже гарно скріпити по боках, кінці самі, щоб вона, наприклад, не розпадалась і вона буде ось таким кільцем. Я так не робила, просто її трішки зігнула, щоб вона була таким півкільцем, але не кільцем, можна так <laughs> пояснити. До наступної закуски я нарізала шинку ось такими невеличкими також кубиками, викладаю її на французьке тісто і ззовні знову ж таки посипаю сиром. Ось, і це все гарно завертаємо французьке тісто, далі розрізаємо на частинки. Всі закуски я зложила на деко, застелене пергаментним папером, і ззовні всі змастила жовтком, щоб вони гарно виглядали, не були бліденькими, а запеченими жовтими. І ось подивіться дійсно, як вони смачно виглядають. Всі закуски, які робила, порозрізала на частинки, на половинки, на три-чотири частинки, щоб вам показати, як вони виглядають зі середини. Дійсно дуже смачно. Можливо, хтось буде хотіти, то може і приготувати якийсь соус, наприклад, до цих закусок, так, щоб, чи часниковий, наприклад, щоб можна було вмакнути закуску і також з'їсти соусом. Ну, це вже на вибір, в залежності, хто як любить. Але самі закуски дуже смачні, дуже гарно виглядають, можна їх гарно положити на стіл святковий, також подати, чи на вечерю, чи можна подати між вечерею, наприклад, і обідом, щоб перекусити щось за столом. Буде дуже смачно і думаю, що всім вони сподобаються. Ось такі смачні, засмажені, гарні закуски, хрустящі, свіженькі. Дуже рекомендую також спробувати вам. Думаю, що такі ідеї приготування сподобаються. Дійсно дуже смачно. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую вас підписатись на канал, підтримуйте мене, будь ласка. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Вдячна за вашу підписку, за ваші коментарі, також за вподобайки. Якщо вам відео подобається, будь ласка, поставте також вподобайку. А на майбутнє я також буду з вами ділитись різними смачними рецептами різних страв, салатів, перших стравів, гарнірів, м'ясних і рибних страв, також випічкою. Також заходьте на канал, у мене є багато різних рецептів, також різних ідей, які можна приготувати протягом тижня для сім'ї. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!